Так, і це нарешті остання частина. Пробачте мене, будь ласка, що було так довго. У мене просто були деякі причини, я вже навіть не пам'ятаю, що було, але зараз в мене є сильний топор, і я можу рубати ці здоровезні дерева. Ем, по ідеї, десь тридцять п'ять треба разів наклікати, щоб його ем, розбити. Але так, зараз подивимося. Готово! Тепер в нас ціла купа матеріалу. Зараз треба їх позбирати. Ем, так, скажу вам відразу, ми дійшли до шістдесят четвертого дня, і не через те, що ми програвали, а просто нам вже треба було йти. Я посаджу тут зараз дерева, щоб потім їх можна було всі разом зрубати. Це дуже хороша тактика. Так, тепер треба ось сюди от закинути в цю нову в нашу машинку, скажімо так. Тому що там вогонь вже так трішки починає погасати. Ем... Та блін, чого ж, чого ж воно не викидається все в вогнище? Чому половина десь висипається на цей, на підлогу, скажімо так? Мені ось, на, мені подобається більше, як воно називається, як оформили ем, вогнище рівня п'ять. Шостий не так красиво виглядає. Краще, тому що там такий у п'ятому все камінчиками обкладено, там, там нібито щось побудовано. І вибачаю, що я трішки запинаюся, і в мене, е, в мене просто нос закладений. О, сьогодні е, олень буде е, голодний. До речі, якось воно трішки більше, по-, е, швидше, по-моєму, розрубалося. Так, ще двоє е, в кінці зовсім карти. А мені там поїсти треба. Ну, звичайно, як завжди, це ж я. Ем, я поїм в останню секунду. Так, окей. Е, я сподіваюсь, з Настю... О, оно, там я його бачила, червоне око. Давай, ми тобі допоможемо, дівчинка. Ужас, він такий жахливий. Ай, я голодна, іди, іди звідси, пацан, давай, забігай, добре. Треба щось поїсти, інакше я зараз з голоду помру. О, ой, я трішки відкинула. А прекрасно, поїсти нічого. Може, тут нічого нема. Так, треба, треба мені якусь їжу знайти, інакше я від голоду помру. Оно, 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 там сира їжа. Прийдеться сиру їсти. Е, окей, добре, я поїла.
Так, і думаю, ми непогано, у нас там половина вогнища. У мене сильний фонар, сильний топор, все прекрасно, по-моєму. А, ой, блін. А, а вона в цьому, вона в будиночку. Її там олень не може дістати. Тоді добре. Ще двадцять вісім секунд. Я повибрасую ось ці от дрова вогнища. Пройшло вже, мабуть, десь місяць, поки, коли я це відео вже сняла. І за цей момент багато чого сталося. Наприклад, я ем, ось це от оновлення з совою з'явилося. Поки я рубаю, я вам розкажу. Ще я вперше побувала на режимі вечірці, це було просто супер. Там діаманти падали з неба, я насобирала, назбирала щось там вісімдесят два, по-моєму. Ну, тобто, додаючи до е, тієї кількості, яка в мене вже є. Е, і ще я дістала е, в тому режимі саме, це там, якщо що, так нормально. Подіставала е, з рідкісних червоних сундуків, я подіставала, в мене були кунаї, е, Tactical Shotgun і от ці от е, фрагменти. І, до речі, у такій нормальній грі я теж знайшла один червоний сундук, і там мені випався от Tactical Shotgun. По-моєму, це найкраща зброя, яка там може бути. Тому що, якщо правильно попасти, то вона культиста з одного разу може вбити. М. Може, в мене в дівчинки вийде вихватить. Блін, вона взяла. Дівчинка, я зараз з голоду помру. Треба мор- моркву поїсти з грядки. Бо я зараз помру. Так, там, там цей, там стейк валявся. А. Ой, вона померла! <laughs> А я, а я стою так думаю, це ж, це ж який нік? Я забула, що її нік такий. Ех, тим часом я е, трішки поїм. Так. І поставлю ловушку. Пішли, пішли, хлопчик. Е, так. Хвилина тридцять чотири до цього, як воно називається, до дня. В общем, я, е, щоб попасти на ту вечірку, да, я правильно біжу. Щоб попасти на ту вечірку, треба зайти за десять-п'ятнадцять хвилин до оновлення. Так. Нікого нема. Ну, тобто там є. А, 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 а. Чорт, чого ці альфа-вовки, вони ем, так близько починають помічати свою здобич. Нормальні вовки не так близько помічають. Хоча, в принципі, я могла б його прибити, мені просто ж страшно. Він туди знову повернувся, я його вб'ю краще тоді. Вона перелетіла просто пуля крізь нього, так нечесно. Я ж не люблю, коли вони підстрибують.
Ще один раз. Окей, добре. І навіть цього коврика не викину. Так, зараз я візьму. Ох, там ще один вовк. Хоча б він мене не, цей, не помітив. Зараз я тут таке, як воно називається, усе найпотрібніше зберу. Воно тут хороші предмети назбирала. Е... Ой, нас сьогодні атакувати будуть. Але, думаю, то не страшно, в принципі. Чорт, мені треба поїсти. Я б поїла б те, але вже немає часу. Ось я ось це от з'їм. Однієї штучки до... достатньо, думаю. А ще виявляється, що в мене поки що немає бейджів по врятуванню дітей, так, до, до, сих, по... до сих пір. І е, бейджа е, шостого рівня вогнища і прожити сто днів. Так, я все ще поки що не прожила шість днів, на жаль. Я лікую, пацан, я вже лікую. Все, я її вилікувала. Фух. Е, так, зараз нас атакувати будуть, та відчепіться ви від мене. А мені треба поїсти, інакше я зараз помру. А, блін, я, по-моєму, щось реально помру. Тут ніде їжі нема. Ой, тут ніде їжі нема, а йти зараз з бази кудись це безглуздо, оскільки нас зараз атакувати будуть. Так, там олень вже з'явився. А! А тут вже і культисти. Та не трогай мене. Ой, підлагай, підлагай, не, не лагай, не лагай. Вони мало б'ють, але дуже сильно. І, до речі, ось цей от штучний інтелект в цій грі, він став розумніший. Тому що е- ось ці от культисти, які в червоному, вони не стріляють просто так. Вони саме підходять за угол і вичікують, поки ти вийдеш. Ось, наприклад, я один раз сховалася за е, скалою, а цей червоний культист, він підійшов і так мене підчікував і вистрелював в мене. Тому так. Е, так, ми їх всіх здолали, треба їх в вогнище покидати. А ну цікаво, сюди в машину. Ні, сюди в машину вони не запихуються. М- Монетки. Шкода, звичайно, що е, вони тільки по суті як одноразові. Так. І. Ой, я його закинула. Ну, хоча, мабуть, так краще, оскільки йому вже ніхто не потрібен. Але, або, можливо, був потрібний. Ну, таке іноді трапляється. Блін, я знову голодна. Це якийсь капець. Треба піти мені щось пошукати поїсти. Ех, ну, ягідку хоча б якусь.
Вони мало дають, але хоча б хоч щось. До речі, пишіть, якщо ви хочете, щоб я робила такі мемні відео, там, де не опис йдеться, а просто якісь смішні ситу- ситуації. Е, мені це буде цікаво робити, мені просто цікаво, чи вам буде цікаво. Так, я, мабуть, тоді піду дитину цю пошукаю. Е, вона, ну, я в інший напрямок побігла, але все одно. Так, ще трішки поїм, то в мене реально дуже мало. В принципі, я вже біжу за дитиною, кінцівку я вам сказала, нічого такого цікавого більше не було, тому дякую за перегляд і всім до побачення!